Я зараз у закапелках їдальні "Тетянин день". Це студентське містечко. Ви мене роками просили перевір. Іду через чорний вхід, тому що студенти скаржились. Тут непривітний персонал. А я ж мушу вам показати їдальню. Добрий день. Скажіть, будь ласка, а де тут кухня?
Наверху кухня, что вы не сюда пришли?
А проведіть мене, будь ласка. Як вас звати?
Подождите, я разговариваю, Олег. Ну давайте.
Пробачте.
Інформація підтвердилася. Персонал тут дійсно непривітний. Та нічого, інспекторові не вперше самій шукати дорогу на кухню.
Добрий день.
Ой, правда, это вы, добрый.
Добрий день, це я. Мене Оля звати, а вас?
Я знаю, что вас вы, Оля.
Як?
Ой, ой, ой.
А ви?
Сейчас, подождите.
А ви куди?
Ну як куди? Сповістити усіх про появу інспектора.
А не йдіть, а куди? Тут така робота кипить, ніби Меланка буде святкувати весілля. Добрий день, дівчата, куди ви всі біжите? Добрий день.
Здравствуйте, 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 Олечка.
Оля, добрий день. Стільки радості, дівчата, добрий день. Ні, не можна. Добрий день.
Меня здравствуйте, ой, муа!
А ми вже ніби старі знайомі, да?
Да, да.
Ви всі раді нас бачити.
Очень.
Ви знаєте, дуже дуже добре, тому що мене студенти сюди кликали. А хто головний буде? Ви?
Да, не, я.
Ні? Ви головна?
Не, не, не.
Ви.
Ну, давайте сделаем меня, Лида.
Як вас звати? Отже, тут миється посуд і роздача.
Да, да.
Йдемте там, де м'ясо зберігається. Мені цікаво подивитися.
Ой, там я тут, там, я вот на раздаче ходит.
Ні?
Ну що ж, тоді на пошуки м'яса Оля вирушає самостійно.
Ой, на вигляд це не дуже апетитно.
Неапетитно, це ще м'яко сказано.
Воно виглядає так, ніби вариться щось для худобки. А, картопля пюре. Я навіть не уявляю, як жіночими руками можна натовкти таку ступу картопляного пюре.
Після появи Ольги Фреймут з командою увесь колектив їдальні розбігся хто куди. Тож інспектор проявляє ініціативу та сама йде на пошуки співрозмовника.
Вибачте, ви так гарно рахуєте, не буду вас відволікати. Добрий день, Оля Фреймут.
Я плохо слышу, это я не могу отвечать на ваши вопросы.
А, погано.
Извините, пожалуйста, работы очень много, может быть, что не так.
Нічого, нічого, ви робіть. Можна я подивлюся? Я подивлюся, добре, як ви робите? Угу.
Может быть, что не так, извините, я не знаю.
Це голубці? Бачите, ви хвилюєтеся. Боже. А ми не будемо, бо в, в пані дійсно, я не буду заважати жінці, жінки Ну, проблеми із слухом. Дякую вам за те, що ми вас потурбували.
А то ще фітіль попадемо, не попадемо ми в фітіль. <laughs> Та тому телевізор показують, кухні показують, рестораны частные.
Так, я.
Да. Ой, кошмар.
А чого ж це добре? Ви не раді?
Мы стараемся, хорошо готовим. Детям хорошо готовим, вкусно у нас все. Вот. Я от души готовлю, чтобы все были довольны. Так что <laughs> плохого за нас не говорите.
Я хороша. Я не буду про вас погано.
<laughs> Вот.
Про вас особисто не буду.
Чтобы все хорошо кушали.
Так, Боже. О, а от до вас я звернусь. Ви шеф?
Э, нет, я Настя.
Оля. Ви тут юна, я не можу старшим жінкам робити зауваження. А вам все скажу. Ми з вами майже ровесниці.
Я сьогодні вообще перший день, я просто практика.
А перший день, ну тим більше бойове хрещення. Оця гарь, треба витяжки прибирати. Тому що от це все липке, воно обов'язково не сьогодні, але завтра впаде в бульйон. Так, ось тут капуста зберігається, тушкована капуста, яку дуже люблять.
Це її тільки-тільки що зробили.
У... А скажіть, а як цю пательню підняти? Одна не піднімеш. Це ви одна піднімаєте?
Сюди, отуди. Ну да.
Ого! Скільки тут кілограмів?
Та десять.
Вам свою руку не шкода, ні праву, ні ліву, і спину.
Ну я ж кухар.
Отак можна потім вклякнути і такою додому ходити на четвереньках. Підлога. Хтось мів-мів, та й не замів.
Вас побачили, злякались.
Воно і не дивно. Злякатися і розбігтися – типова реакція на появу інспектора.
Що це за м'ясо?
Говядина.
Вона не смачно виглядає. Вам хочеться це з'їсти?
Не, ну я ж готовить потом буду.
А вона ще не готова.
Це так просто заготовки на завтра.
Вона ніби на курорті на Йорданії у Мертвому морі плаває. Саме такою мутною є ця вода.
От ви прийдете завтра, попробуєте, і у вас будуть зовсім другі м'ясо.
Ну, вона не гарно виглядає, немає стікера, коли зготували. Ще я хочу подивитися холодильники, де зберігають м'ясо. Вам показували, де тут холодильники, де м'ясо зберігають?
Да, в этом мясном цеху.
Пішли. Така довірлива дівчинка, тому що дорослі дівчата не показують, а юначка покаже.
А такий шанс втрачати не можна. Тож Оля Фреймут не гає часу і швиденько йде все роздивлятися.
Ой, а тут ніби в рай заходимо, світло, янголи таке, а, знову. Знаєте, як душ...
Мертве м'ясо.
Мертве м'ясо, <laughs> дякую за те, що мене освіжили. А це трошки, да, так пахне трупарною.
Ну, ми привикли. Ми просто работаем в такому.
Ага. Настіка, покажіть мені. Отут тут просто дуже... Па, па... Це що? Це свинина, але теж все без позначок.
Свинина.
Дуже багато фаршів, м'яса, зразу і риба, все зберігається.
Ну, ми ж не знали, що ви приїдете.
За логікою Насті, годувати студентів свіжими продуктами потрібно тільки з появою інспектора у закладі. Ну що ж, коментарі тут зайві.
Ой, а тут ніби якась буде трансплантація органів. Це що?
М'ясо.
Що з цього можна зробити? От ви як кухар, скажіть. Що би ви з цього зготували?
Печенка.
За першою версією Насті це було м'ясо. Тепер печінка. Цікаво, що ж це насправді?
Печінка. Що можна зробити? От...
Печеночные котлеты.
Так?
Да. Лучка туда, там, чесночка, по красоте было бы.
Угу. Це ж мачанка для котлеток, так? Потім замочуєш і...
О, это только что, только что сделала.
Ну, звісно, якщо вірити словам Насті, тут все щойно з печі.
Тільки що? А тарілка така, ніби вже її днів п'ять не мито. Таргани є?
Ні.
А якщо знайдемо?
Точно?
Ясно, довіряй та перевіряй. На слово Насті вірити не варто.
В них спа. Вони приїхали собі ніби після роботи в басейн.
Вони на морі.
А Настя все жартує. Та у такій ситуації плакати потрібно.
А вас це не засмучує, що таргани є?
Ну як мене може це засмучувати, якщо я сюди прийшла перший день? Я тут перший день работаю, я тут не работала ще ни разу.
А от зараз ви
Я работаю тут только пять часов.
І виправдання вже готове.
Перший раз тут таргана побачила, я його не бачила раніше.
за п'ять годин, може, не встигли. Тарганів треба якось звідси виганяти, щоб вони не залізли в їжу. До речі, таргани тут скрізь. Ось тарган. Ось тут за, за сокирою. О. Ой, до речі, цією сокирою ріжуть м'ясо. Беруть просто з підлоги, з-під таргана і рубають. А що цією сокирою можна зробити?
Мясо порубать.
А, оце.
Його якраз вже порубали. От тільки цікаво, коли.
А тут Мілан, шопінг в Мілані, і леопард, і панда, і, і рись. Це конкурс ганчірок можна проводити. Там я...
Ну ми ж в мясном цеху.
Да. <laughs> От почуття гумору. А це топік і лосіни. Тут мода дев'яностих серед ганчірок. Це не гігієнічно, розумієте? Що це за, за кишеня від халата? Отже, я показала відділ, де зберігається м'ясо. Живуть таргани. Як живуть? Дехто вже вирішив не жити.
М'ясний відділ Оля проінспектувала. Ситуація там плачевна. Час подивитися на це м'ясо у стравах.
Отже, у Тетяниному дні ось такий асортимент страв. Верх цього прилавку – це рогалики, коржики, булки з повидлом, з маком. Другий поверх – закуски, пончики, налисники. Неапетитно виглядають і ця страва. Я не можу її ідентифікувати. А ви мені можете назвати ці страви? Це що?
Котлета рибна.
А це?
М'ясна.
А це?
Курина.
А це?
Печінка.
Це?
Е, відбивна туш- тушкована.
Це відбивна?
Да.
В стравах Настя орієнтується невідмінно. П'ять годин на роботі не пройшли даремно.
Дівчатка, А що, не забирайте, вона мені дуже подобається. Люба дуже хороша, на Любу сваряться. Любочку, каже, заберіть її. Ви розумієте, що Люба погано чує. Її, як попелюшку, забирають у закапелки. Я візьму собі один салат. Тут якась юшка капає з нього. Скажіть, а дівчатка, а де ціни? Скільки що коштує? Де? Ага.
Тут не все так просто. Хочеш знати, скільки коштує твоя страва? Пройди квест під назвою «Знайди меню».
Ось тут осторонь меню. Яйце під майонезом чотири гривні. три гривні дев'ять копійок коштує винегрет. Сік чотири гривні. І другі страви, найдорожча страва – це тефтелі по-домашньому, шістнадцять гривень дев'яносто три копійки. Таці брудні, тут так все брудно, ну липке.
І поки Оля перевіряє чистоту в залі, за її інспекцією пильно стежить дуже загадковий папараці.
А мужчина, а ви, ви хто?
С университета.
А ви університетський фотограф?
Да.
Дуже приємно. Бачите, фотограф, не, не зовсім чисті таці. Нічого?
Нічого, Олю, нічого. Пана фотографа ця проблема зовсім не бентежить.
Дозвольте мені замовити ось цей салат, шматочок хліба і компот. Скільки?
девять шестьдесят один.
Дякую вам. Здача п'ятдесят копійок. Беру їжу. Дякую, прибори.
Ну і вже за традицією, година прибирання у закладі завжди співпадає з приходом інспектора.
А як вас звати?
Ніна Григоровна.
А ви тут тільки прибираєте чи ви ще й готуєте?
Ні, прибираю.
Тільки прибираєте. Чому у вас немає професійних ганчірок? У вас дуже багато особистих речей. Ласіни, майки, спідня білизна. Ви ними витираєте посуд. Вам деколи собі себе шкода буває?
Буває, конечно. А куда деваться?
Бо хотілося б, щоб у вас були всі можливості прибирати цю їдальню.
Сподіваємося, що керівництво їдальні хоч якось відреагує на зауваження інспектора, а Олі Фреймут залишилося перевірити тільки вбиральню.
А де тут руки миють, дівчата? Тут є ручки, де помити? А ну, провед... Ви вибачте, що я прошу вас, як ви все ж таки джентльмен, провести мене у леді рум. <laughs> Дякую. Так урочисто мене ще до леді рума не водили. Добрий день.
Як таку дівчину не провести?
Дякую. Добрий день, вибачте. А ви не лякайтесь, ми туалет шукаємо. А ви прийшли поїсти? Добре, вам щасливо, ще побачимось.
Тут накурено. Ой, води немає. Є холодна вода, але мила нема. Рушників нема. Екран протікає. А ви фотограф, ви ще й зі мною в туалет прийшли? Який ви відповідальний фотограф. А вас хто попросив фотографувати, вибачте?
Ну, есть же в, в университете есть редакция газет.
А, ви, мене, ми будемо, ви нас потім надрукуєте в газеті?
Это не я, за это я не отвечаю. Мне сказали сделать снимки, я их сделал.
А... Добре, робіть. Але може не в туалеті?
Что скажете, то и зроблю.
Мужчина вже хоче зі мною в туалет. Не йдіть, я сама тут побуду. Ой, смердить як. Може, я не буду занурюватися в деталі. Тут теж немає ні туалетного паперу, ні повітря свіжого. Тут дуже погано. Йдемте звідси. Вибачте, смачно, може я вам щось скажу? Тільки ви не ображайтесь.
Да.
Як вас звати?
Максим.
Максим, там на кухні таргани.
Это получается антисанитария, да, в этом ресторане?
Да. Ви, ви дуже холодні.
Да, студент всегда голодный.
Ну, я мусила це сказати.
Ну, спасибо.
<laughs> Я вас не дуже засмутила.
Нет, ничего страшного.
Ну, смачно.
Спасибо.
Дякую.
Очень приятно.
А на коментар від інспектора вже зачекався оселедець під шубою.
Дуже схоже на повітряну подушку в якомусь дорогому авто. Але найстрашніше, що у цих хащах моркви і буряка може сидіти вусатий тарган. Ну що, поговоримо? Відбулася інспекція у їдальні «Тетянин день» в Запоріжжі. Я буду з вами ділитися враженнями. Атмосфера. Знаєте, тут їсть молодість, студенти. Тут хочеться поговорити відсторонено, легковажно. Тут мило. Ціни. Їх так важко знайти, як ще одну додаткову ніч перед іспитами студентові. Ви їх десь так збоку тримаєте. Салат в основному три гривні, основна страва десять гривень. Їжа. Котлети ваші. Мені було складно їх ідентифікувати. Тут потрібен науковий підхід, тому що я не могла побачити різницю між фрикаделькою і свинячою відбивною. Намагайтеся додавати зовнішності вашим стравам.
Обслуговування. Ви не боронили зйомкам, посміхалися. У вас є такий скарб, пані Люба. Вона погано чує. І вона до мене як посміхнулася, вона каже, у нас все добре. І її посмішка, я в ній розтопилася, як гарячий шоколад на вогні. Вона вкладає душу сюди. Але я чула, як дехто з вас на неї бурчав. Я вас дуже прошу зберігати повагу один до одного. Дуже важливо не ображати тих, хто слабший. Чистота. У залі у вас проблеми із тацями. Також в туалеті немає мила. Таргани вилазять у вас із старих витяжок. Вони, як на курорті, лежать у калюжах з водою. З ними треба боротися. Я хочу вам побажати, щоб ви відповідальніше ставилися до кухні, тому що у вас великі проблеми з чистотою. Отже, ваша атмосфера плюс, ваші ціни плюс, ваша їжа, на жаль, мінус, ваше обслуговування мінус і чистота ваш мінус. У вас є суттєві недоліки, Тетянин день. Ви не склали іспит. Я вам бажаю змінити радикально своє творче кулінарне життя. А поки що я не раджу Тетянин день у Запоріжжі, Україні. До побачення.
Далі у програмі. Суворі правила поведінки у запорізькій кондитерській.
Я сама буду вирішувати, що мені робити в вашому закладі. Де камера? Камеру.
І просто зараз. Про що пожалкує менеджер відомого кафе у Венеції?
Каже, ви розумієте, тут треба дозвіл, що ж я таке наробив? Ну, вже що наробив, то наробив.